Максим приїхав до Хмельницького з Маріуполя. Зараз тимчасово проживає у хостелі. У Хмельницькому хлопець намагається розгорнути власну справу з хімчистки меблів. А поки що винаймати житло дорого.
Пока что здесь, да, вот цены с квартирами на аренду непонятно, у вас как бы они как вот взлетели, скажем так, потом, да, немножечко опустились. Мы когда приехали в тот момент, смотрели, вообще здесь по 15 тысяч сдавалось, но сейчас тоже за однушку где-то какую-то нормальную надо 6 тысяч отдавать, пока сложно.
Ціни на оренду житла в Хмельницькому від лютого зросли наполовину, після здорожчання іноземної валюти ще на 20. Фахівець нерухомості Олександр Романюк каже, якщо до активних військових дій однокімнатну квартиру в новобудові з меблями і технікою можна було орендувати за 6-7 тисяч гривень плюс комунальні, то тепер 10-12 тисяч і додатково житлово-комунальні послуги.
Попит формує ціну. Квартири виставляються по вищій, вищій, вищій ціні, попит задовольняє ці ціни, люди готові брати. Тобто буває таке, що на одну квартиру люди самі перебивають ціни. З хмельничан зараз, якщо брати в загальній суті, можливо, відсотків 20-25. Всі інші люди, які на ринку хочуть знімати квартири, це вимушені переселенці.
Переселенцям зняти квартиру ще складніше, ніж хмельничанам, каже Роман.
Це стереотипи, тому що пішла вже, скажімо, по Україні таке, що як себе там вимушені переселенці погано ведуть, як вони шкодять квартири, як вони там призивають Путіна і так далі. Хоча насправді це дуже велике перебільшення. Я в своїй роботі з такими людьми взагалі не зустрічався. Якщо вона, вибачте, там не хороша людина, значить вона нема різниці, де вона виросла. Але це певні стереотипи, які ми як ріелтори стараємося розвіювати, тому що насправді ну, вимушені переселенці навпаки, їм треба більше допомагати.
За даними на квітень, близько шести сотень власників житла в Хмельницькому прихистили вимушених переселенців безкоштовно. Такі господарі можуть розраховувати на компенсацію від держави за комунальні послуги.
Цю компенсацію можна оформити на Пилипчука та у нашому ЦНАПі на Соборній. Документи, здається, пакет документів і приблизно 450 гривень за одну особу держава відшкодовує тим хмельничанам, які благодійно прихистили у себе переселенців.
У жовтні сума компенсації за розміщення переселенців зросте вдвічі і складатиме близько 900 гривень за одну людину. При цьому прихисток для вимушено переселених осіб має бути безкоштовним, а також відсутня заборгованість за комунальні послуги.